Я сьогодні купила новиночки, найдорожчі цукерочки у Рошен. Вся Україна їх уже продегустувала, а у Львові вони тільки недавно з'явилися. Виглядають вони дуже апетитно і солодкоїжкам, ну дуже важко втриматися, щоб їх не спробувати. Давайте почнемо з найдорожчих. Це ось такі цукерочки. І кілограм їх коштує 1440 гривень, уявіть, люди. Подивимося, що тут. О, клас! У цих цукерках паста з лісового горіха та фундук і молочний шоколад, що дуже добре. Ви знаєте, цей смак виправдав свою ціну, вони дуже смачні. М'якенькі, ароматні, а горішок дуже доповнює ось цю масу. Далі що в нас тут? Ось така цукерочка, і кілограм коштує майже 1120 гривень. Ось така вона всередині, не дуже якось гарно виглядає. Блін, і це смачно. А тут у нас натуральна паста з відбірного лісового горіха і молочний шоколад, відповідно. Це навіть смачніше, ніж ота перша цукерка, я її доїм. В неї така якась приємна масляниста текстура. Клас. Ось такий трюфель 990 гривень за кілограм. В трюфелі у нас тут шоколадний ганаш з додаванням французького лікеру Куантро, вкритий чорним шоколадом та какао-вуалью. Мені не сподобається, мабуть, цей трюфель, тому що тут є алкоголь. Фу. Ось такий він всередині. Ба. Фу. Зовсім мені не сподобалось, тому що тут дуже багато алкоголя, воно гірчить. Це не для мене.